Да. Оп, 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 оп. Карась. Лящик? Не, лящ, лящ. Это просто леска тонка, понял? Оп. На хробака. Чистий хробак. Ура! Перший лящик за сьогодні. Такий малесенький, але все одно прикольно. На таку вудочку, знаєш, Коля, як в мене, ото, яка гнеться на любій рибі, ото <laughs> до ручки, то це прикольно. Його потягнути. Тобі він треба? Ляща тобі віддать? Зараз я тільки чекай, цей відчіплю. Так, друзі, в якості прикормки в мене є сипуха, є горох половинчатий. Додаю зараз тільки гороху, бо на сипуху може прийти мала риба, а мала риба мені не треба. На хробака. Давай, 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 топа, топа, друзі. Оп, оп, щось гарне. Друзі, щось гарне. І це як палка просто гнеться. Друзі, щось нормальне. Підсачку, підсачку взяв. Карась. Карась, друзі, карась. Гарний карась. Гарний карась. Друзі, палка та в дугу, палка в дугу. Але в корчі воду, друзі, знаю, тут корчі місні. Микола, карась! Друзі, гарний карась. Оп, оп, є. О, є такий грам 300, друзі. Гарний карасямба. Фу, дивіться, який карасіще. Фух. Це на чистого хробака. Гарний карась, гарний. О, друзі. Я його недооцінив, це грам 300, да, друзі, це гарний. Такий ось. Гарний карасямба. Об мене, друзі, на ту щось на кукурудзу. Трошки піддзьобує, але ну, то таке. Так як сьогодні я без садка, не хочу рибу забирати, тому цього карасямбу я відпущу. Підлящика другові віддав, хай буде, а карасямбу я відпущу. Фух, друзі, ну початок покладено. Знову притаплює хробака. Оп, давай, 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 давай. Оп, оп, є, є, друзі, гарне щось. Щось хороше. Оп, оп, друзі, це капець. Дивіться на палку просто, як її гне. Це карась, це карась, але це карась, який уходить в корчі. О, і все. І все, друзі, зайшов в корчі. Це капець. Оп. Виходить. Виходить. Давай. Вийди, будь ласка. Там гарний карась.
Він там ще сидить. Ще сидить, але бачу, то, що я його, мабуть, не витягну з цих корчиків. Ого, як тяну, друзі. Ой, блін. Він там, звісно, капітально запутався. Друзі, наверное, я його не витягну. Наверно, прийдеться за ним лізти все-таки. Тут глибина невеличка. Мені по коліно плюс-мінус. Тому, напевно, прийдеться мені за ним лізти, друзі. Да. Так, друзі, заліз, слава Богу, тут глибини мені по коліно, шорти навіть не намочив, але рибу вже не витягнув. Риба зійшла. Ось бачите, як я тут намотив. Друзі, повело, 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 повело. О, і добре, є, є, друзі, гарний карась. На арапа. А, це підлящ. Це підлящ, я його взяв так на арапа, що аж самому страшно стало. Оп, ну такий же лящик, знаєте, не дуже маленький. Це такий же, знаєте, як то кажуть, поплавочного розміру. Вело, вело, вело і різко потопило. Такий лящик. Поки мій друг пішов на інше місце, бо тут нього не клювало, я закинувся і в мене почали клювати і карасі, і лящика. Покльовка. Знову. Оп. Є. Щось нормальне. А, лящик. Знову цього лящик. Ой. Ну, вже хоча б не плотва хоча б. Вже добре. Підсак далеко. Ну, тут добре, то я без підсаку його буду брати. Отако. О. Знову невеличкий лящик. Але це вже хоч трошки краще, ніж плотва, бо зараз почало так клювати. Ну, плотва клює. Що топає, там води, викладає, але це все робить плотва, тому що нема засічки. О, і поплавок пропав. Ого, лящик. Знову лящик. Це капець. Повів, повів. Так, це вже таку в підсачку хочу взяти. Повів. Легенько-легенько вів, я думав, плотва мала. А потім потопив його і поплавок просто щез. Такий невеличкий, ну але на поплавочок все одно приємно. Я думав, якийсь карп. Бо покльовка була дуже серйозна в нього. А моя того з кукурудзою мовчить після плотвички. Отої маленької. Мовчить. Такий лящик. Лящара, я б так сказав. Жартую. Але, ну, на таку палку, як в мене, потягати з ним, це удовольствие. Пливи давай. Оп!
Так, друзі, я забув включити камеру. У мене, коротше, тільки що була покльовка. Ой, і пішов. Карасик. Тут, тут. О, о, є, друзі. Щось здорове. Карп. Друзі. Йолки-палки. Син в корчики веде. Друзі, це капець. Фух. О, щось нормальне. Нормальне. Карась або карп. Маленький. А, карась гарний. Карась гарний. На кукурузку. Оба. Є. Фух. Фух, друзі, тільки хотів взяти телефон, подивитись відео, і в мене зразу потопився поплавок, клюнув такий карась. Слава Богу, у мене це відео буде не з одним карасем, а пару підлящиків. Тому ось вам гарний трофейчик сьогоднішній. Блін, перечепився. Звісно, він тут нормально так. Оп. Є. Фух, дивіться, який гарний. Ну, такий грам 200, 250, 300 грам є. Такий. Звичайно, що відпускаємо. Фух. Це да, це він дав, звісно, жару на цю вудочку. Так, друзі, буду, коротше, закінчувати відео і рибалку свою. Одну палку вже склав. Бо, коротше, друзі, обірвав мені той короп повідець. Поплавок зламався. <laughs> Тому буду закінчувати відео. Було сьогодні 4 схода трофейних таких карпів, амурів. Ну, не, я маю на увазі великі. Карась маленький один зійшов, один в корч завів, і все-таки пару підлящиків і пару карасів я все-таки піймав. Ну, ставте лайки, підписуйтесь, добавляємо мені 700 підписників. Сподіваюся, вам це відео сподобалось. Всім удачі, всім пока.